Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Преображеніє. Преображеніє – це сорт раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Крайнов Віктор Миколайович. Врожай достигає в моєму регіоні протягом другої декади серпня. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від сімсот грам до півтора кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограм, а іноді навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Преображеніє третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцятого року. Станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року кущ має чотири плодових рукава. Та, зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив десять грон на всю рослину. Ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Преображеніє солодкий, гармонійний. Коли преображеніє тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. В окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Причому інтенсивність забарвлення на двох різних маєтках та навіть на двох різних кущах з одного маєтку може відрізнятися. Зрілі грона зберігаються довго, виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Преображеніє та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Преображеніє та маємо ваги. Вага першої ягідки складає десять цілих вісімдесят шість сотих грама. Вага другої ягідки складає дванадцять цілих тридцять чотири сотих грама.
Вага третьої ягідки складає дванадцять цілих дев'ятнадцять сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять один градус за Цельсієм. Зйомка станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент Преображеніє вже майже повністю забарвився та набрав цукор. Протягом кількох днів виноград повністю достигне, хоча його можна їсти вже зараз. Даний сорт стійкий до тріску ягід, майже не пошкоджується бджолами та іншими комахами. Пагони на сорті винограду Преображеніє визрівають на усю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. В порівнянні з минулим роком кущ винограду сорту Преображеніє значно підріс. Відео минулого року можна переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Преображеніє – це надзвичайно врожайний сорт. І коли кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Преображеніє, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів про сорт винограду Преображеніє. Якщо вас цікавить сорт винограду Аркадія, рекомендую до перегляду ось це відео.